Салют і братерство! Ви на каналі Бурі Розквіту, а з вами ваш незмінний ведучий Богдан Кравчук. Сьогодні ми поспілкуємося і закінчимо тему з передвиборчою гонкою Рафала Тшасковського, Славоміра Менцена та Рафала Тшасковського, оскільки незабаром уже вибори, а точніше в цю неділю. Тож, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал, поширити відео і напишіть в коментарях, за кого б ви проголосували. А ми зараз будемо вирішувати, хто ж все ж таки стане президентом Польщі. Нумо дізнаватися.
У Польщі виявлено нову спробу вплинути на вибори через політичну рекламу у Фейсбук, ймовірно фінансовану з-за кордону і швидше за все з Росії. Центр аналізу дезінформації НАСК повідомив про рекламу, що підтримувала одного кандидата і дискредитувала інших. Серед них Рафал Тшасковський, Кароль Навроцький, Славомір Менцен. Припускається, що це могла бути провокація, яка завдала шкоди підтримуваному кандидату. Про інцидент поінформовано Агентство внутрішньої безпеки. Мета заблокувала рекламу, але у заяві ПАП наголосила, що доказів іноземного втручання немає, і нагадала про обов'язкову верифікацію для політичної реклами. Аналогічні випадки фіксувалися останнім часом у Румунії, Болгарії, Іспанії, Франції та Німеччині.
Вибори розпочнуться 18 травня 2025 року. Отож, ми маємо 13 кандидатів, більшість з них антиукраїнські, деякі з них відверто проросійські, але ми зосередимося лише на топ-3. Розпочнемо ми цей невеличкий огляд Рафалом Тшасковським, потім буде другим у нас Кароль Навроцький, а закінчимо Славоміром Менценом. Тож, погнали!
Програма Рафала Тшасковського на 2025 рік. У своїй виборчій кампанії Рафал Тшасковський виступає за лібералізацію абортного законодавства шляхом подання президентського законопроекту, ухвалення закону щодо пігулки наступного дня. Розпорядження дозволяє продаж пігулки день після в Польщі без рецепта для осіб віком від 15 років, що розширює репродуктивні права передусім жінок, ліквідацію церковного фонду, зміцнення відносин із Німеччиною та Францією, поглиблення європейської інтеграції, збереження чинної моделі міграційної політики, яку реалізує уряд Дональда Туска, продовження енергетичної трансформації згідно з принципами європейського зеленого курсу, запровадження євро в Польщі у майбутньому, коли це стане можливим, збереження максимально можливої підтримки для України, ухвалення закону про сілезьку мову, підтримку ідеї створення центрального промислового округу, хоча наразі без конкретних деталей, фінансування підтримки ЛГБТ-спільноти за рахунок державного бюджету.
Рафал Тшасковський – проєвропейський кандидат, який буде підтримувати взаємні стосунки з європейськими країнами, з Францією, Німеччиною, а в тому числі з Україною. Він буде зносити пільги у вигляді 800+ та інші.
Тож, нумо переходити до іншого кандидата.
Програма Кароля Навроцького 2025. Кароль Навроцький – жорстокий кандидат із акцентом на безпеку, суверенітет та енергетичний прагматизм. Хоче збільшити чисельність Збройних сил Польщі до 300 тисяч, щоб Польща мала найсильнішу сухопутну армію НАТО у Європейському Союзі. Вважає, що сильне військо – запорука миру. Він обіцяє, як президент, ініціювати односторонній вихід Польщі з міграційного пакту ЄС. Кордони країни називає священними. Підтримує реалізацію масштабного транспортного проєкту Центрального промислового округу ЦПК. Першим президентським законодавчим кроком бачить відновлення первісної версії цієї інвестиції. Планує провести референдум щодо доцільності продовження політики зеленого курсу у Польщі. Вважає, що екологічна політика ЄС шкодить польській економіці та суперечить Конституції. Підтримує розвиток ядерної енергетики та збереження вугілля до запуску атомних електростанцій. Рішуче виступає проти екотерору та поспішного закриття шахт.
Кароль Навроцький – кандидат, який буде сильно спрямований вправо і буде координувати питання історії між Україною та Польщею. Звісно, це не забезпечить нас від конфліктів між нашими народами, і це може послугувати вдалим фактором для поляризації наших націй. Тому я не вважаю, що це був би об'єднувальний фактор для поляків, а тим більше для наших народів.
Програма Славоміра Менцена. Менцен виступає за зниження та спрощення податків, пріоритет підтримка малого і середнього бізнесу, скорочення державних видатків і протидія преференціям для іноземних корпорацій, рішуче проти підвищення податків. Менцен категорично проти вступу України до ЄС, вважаючи, що це загрожує польському сільському господарству та продовольчій безпеці, критично ставиться до безумовної підтримки України з боку польської влади. Виступає проти міграції з культурно відмінних країн, таких як Азія чи Африка. Підтримує щільні кордони та посилення безпеки на вулицях. Вважає, що Польща має залишитися культурно однорідною. Менцен категорично проти зеленої угоди, критикує кліматичну політику ЄС як економічно шкідливу, вимагає зниження цін на енергію, збереження копалень і скасування екологічних регуляцій. Закликає до наполегливої самостійницької політики Польщі, засуджує безумовну допомогу Україні та залежність від США і ЄС. Підтримує розвиток власного військового промислового комплексу, навчання резервістів, зменшення політичного впливу на армію та модернізацію сил оборони.
Славомір Менцен – найцікавший персонаж цієї передвиборчої гонки. Це фактично антиукраїнський, євроскептичний, ізоляціоністський кандидат в президенти Польщі.
Він доволі скандальна особистість, але має доволі цікаві погляди на економіку і вільний особливо ринок. Це не може не цікавити молодь, яка дуже сильно його підтримує, але зараз видно тенденцію, що його електорат переходить до соціал-демократів, до партії «Разом» і кандидата менш популярнішого, ніж він, Андріана Зандберга. Це не може не дивувати, тому що молодь польська проміняла націоналістичного Менцена на соціал-демократичного Зандберга. Дива трапляються.
У лютому 2025 року Славомір Менцен під час візиту до Львова записав відео біля пам'ятника Степана Бандері, називавши його терористом і закликавши українську владу припинити вшанування цієї постаті. Після публікації Менцен заявив про отримання електронних листів і аудіозаписів із погрозами, до яких додавалися підроблені фотографії його родини. Він повідомив про інциденти відповідним службам, але винних досі не встановлено. Мер Львова Андрій Садовий назвав Менцена проросійським політиком з польським паспортом і запропонував йому відвідати лінію фронту, щоб поділитися думками з польськими добровольцями. У відповідь Менцен заявив, що, ставши президентом, зробив усе можливе, щоб не допустити участі польських солдатів у війні в Україні. Це багато що каже про самого кандидата. Давайте підіб'ємо підсумки. Найновіше виборче опитування від УНЕТ показує, що наразі найбільшу підтримку має Рафал Тшасковський, приблизно 32%. Далі йде Кароль Навроцький, приблизно 26%. А на третьому місці Славомір Менцен із приблизно 13%. Інші кандидати менш популярні і мають менші шанси пройти до другого туру виборів, ніж Менцен.
Поляки, які проживають на території України, не зможуть проголосувати на виборчих дільницях.
Міністерство закордонних справ Польщі попередило поляків, які перебувають в Україні, що вони не зможуть брати участь у президентських виборах безпосередньо звідти. Перед виборами польське МЗС нагадало, що на цих виборах не будуть створювати виборчі комісії на території України. Як пояснив речник відомства Павел Вронський, таке рішення ухвалене з міркувань безпеки. Він поставив риторичне питання: якщо під час виборів станеться, наприклад, повітряна атака, куди йти в укриття? І що тоді робити з виборчою комісією? Як у таких умовах забезпечити безперервність її роботи? Щоб віддати свій голос, громадяни Польщі мають повернутися з України на батьківщину до четверга. 15 травня вони повинні отримати в консульстві відповідну довідку, яка дозволить їм голосувати на будь-якій виборчій комісії в Польщі.
Речник МЗС також зазначив, що точну кількість поляків, які мають право голосу та перебувають в Україні, визначити складно, але приблизно їх 1500 осіб.
То хто стане новим президентом Польщі? Ну, звісно, зараз ніхто не може дати на це питання відповідь. Але це безпосередньо залежить від вас, мої любі друзі. Якщо ви маєте виборчі права в Польщі, використовуйте їх, голосуйте за проєвропейських кандидатів, за справжніх лідерів, а не просто, щоб вибрати президента і все. Тому що доля Європи насправді лежить у ваших руках, в наших. Ми українці, так, але ми ж також і європейці. І доля Європи також лежить в наших руках. Зараз Україна воює, і нам потрібно її підтримувати, донатити, але також і працювати суспільно, ходити на мітинги, впливати на місцеву владу і вести активний діалог заради нашого суспільного загальноєвропейського дискурсу, який допоможе нам збудувати велику, сильну спільноту. Тож, підписуйтеся на наш канал, ми обов'язково скажемо вам, хто став новим президентом Польщі. Хай це буде гідний президент, справді, будемо за це молитися. Хто атеїст, то будемо вболівати, щоб все ж таки новий президент був якомога вигідний для європейських, проєвропейських сил, а не для проросійських. Тому салют і братерство, слава Україні! Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, поширюйте і пишіть, за кого ви проголосували або за кого ви проголосуєте. А ми не будемо прощатися і побачимося за недовго.